Всім привіт! Ну, відверто, чи було таке, що берешся за роботу з деревом, а поверхня виходить якась не така, шорстка, з задирками нерівна? Сьогодні ми з вами розкриємо всі секрети рубанка. Це такий інструмент, що перетворює звичайнісіньку дошку на щось ідеально гладеньке. І це, знаєте, зовсім не магія, а просто правильна техніка, яку ми зараз розберемо крок за кроком. Отже, як же досягти тієї самої ідеальної поверхні? Може здатися, що тут потрібна неабияка сила в руках, але насправді, знаєте, секрет зовсім не в силі, а в знаннях. Правильна техніка дозволяє отримати просто професійний результат, навіть не докладаючи якихось надзвичайних зусиль. І саме ці секрети ми сьогодні і будемо розкривати. Перш ніж ми навіть візьмемо до рук рубанок, є один, ну дуже важливий крок – це підготовка. Це, можна сказати, фундамент усієї нашої роботи. І якщо його пропустити, то всі подальші старання можуть піти на нівець. Тож давайте розберемося, як правильно зрозуміти дерево і підготовити наше робоче місце. Так, це правило номер один, і запам'ятати його дуже легко. Просто уявіть, що ви гладите кота. Якщо гладите за шерстю, він муркоче і йому приємно. А якщо проти шерсті, він буде незадоволений, правда? Деревина поводиться точнісінько так само. Завжди дивіться на напрямок волокон і стругайте за шерстю. Результат, як бачите, разючий: або ідеальна гладкість, або ж рвані волокна та сколи. Гаразд, напрямок ми визначили. Тепер фіксація. Якщо ваша деталь буде рухатися хоча б на міліметр, ви одразу втратите контроль. І не тільки над якістю, а й, що набагато важливіше, над безпекою. Тому робимо все по кроках. Розмістили, надійно зафіксували і обов'язково перевірили. Заготовка має стояти намертво, ніби її приклеїли. Рухаємося далі. І ось яка цікава річ. Наше тіло – це такий самий інструмент, як і рубанок. Правильна стійка і те, як ми тримаємо інструмент, це зовсім не дрібниці. Саме вони дають повний контроль, економлять сили і дозволяють працювати точно. Ну це як у спорті, техніка вирішує абсолютно все.
А тепер подивіться уважно на цей хват. Тут працюють обидві руки, і кожна має свою роль. Передня рука на ріжку – це наше кермо, вона задає напрямок руху. А задня рука на п'ятці – це наш двигун, вона штовхає рубанок уперед. І тільки разом вони створюють ідеальний баланс сили та контролю.
Ну і, звичайно, стійка. Станьте біля верстака, трішки розвернувшись, ліву ногу виставте трохи вперед. Бачите? Це створює таку надійну стабільну опору. Така позиція дозволяє рухати рубанок не просто силою рук, а всім тілом. І рух виходить набагато плавнішим, рівномірнішим і втоми набагато менше.
Так, отже, ми повністю готові. Заготовка надійно закріплена, стійка правильна, настав час для найголовнішого – самого руху стругання. І тут теж є свій секрет, який складається з трьох простих, але, повірте, дуже важливих фаз.
Ось він, головний секрет ідеально рівної поверхні. Увесь рух – це плавний перерозподіл тиску. На старті ми тиснемо на носок, тобто на передню частину, щоб лезо плавно увійшло в дерево. Посередині дошки тиск рівномірний, по всій довжині, а на фініші переносимо вагу на п'ятку, на задню частину. Саме це не дає рубанку завалити краї дошки і зробити їх круглими.
Оце дуже поширена помилка, яка може зіпсувати всю роботу. Запам'ятайте, після кожного проходу не можна тягнути рубанок назад по дошці. Завжди підіймайте його. Чому? Ну, по-перше, рух назад миттєво тупить гостре лезо. А по-друге, ви ризикуєте просто подряпати ту ідеальну поверхню, яку щойно створили.
Що ж, ми попрацювали, і поверхня на вигляд ніби гладенька. Але як переконатися, що вона справді ідеальна? Справжній майстер завжди перевіряє свою роботу. І для цього є два головні критерії – це рівність та перпендикулярність.
Що ж таке рівність? Простими словами, це відсутність будь-яких ямок чи горбків. І є дуже простий спосіб перевірки, так званий тест на просвіт. Візьміть металеву лінійку, прикладіть її ребром до поверхні в кількох місцях, уздовж, поперек і по діагоналях. Якщо між лінійкою та дошкою немає жодної щілинки, через яку проходить світло, мої вітання, поверхня ідеально рівна.
А тепер про перпендикулярність. Це означає, що дві сусідні поверхні утворюють ідеальний прямий кут, тобто 90 градусів. Для перевірки нам знадобиться столярний кутник. Прикладаємо його однією стороною до базової, вже рівної грані, а іншою перевіряємо нашу оброблену поверхню. І знову дивимося на просвіт. Якщо його немає, кут ідеальний. І це, до речі, критично важливо для виготовлення рамок, ящиків, ну чи будь-яких меблів.
Ми майже на фінішній прямій. Але зараз буде тема, яка важливіша за будь-яку техніку. Це безпека. І це не просто якийсь нудний список правил. Ні, це звички розумного та кваліфікованого майстра, які дозволяють працювати безпечно і, що головне, із задоволенням.
Я хочу, щоб ця фраза добре запам'яталася. Будь-які інструменти можна замінити чи полагодити, а от здоров'я безцінне. Тому до правил, які ми зараз розглянемо, потрібно ставитися з максимальною серйозністю.
Давайте швидко пройдемося по ключових моментах. По-перше, справний інструмент – це запорука і чистої роботи, і безпеки. Про надійну фіксацію ми вже говорили – це основа. Якщо стружка забила отвір, ніколи, чуєте, ніколи не лізьте туди пальцями. Для цього є спеціальний дерев'яний клинок. Коли кладете рубанок відпочити, завжди на бік, лезом від себе. І, будь ласка, запам'ятайте це назавжди, гостроту леза ніколи не перевіряють пальцем. Це найкоротший шлях до травми.
Отже, давайте підсумуємо найголовніше. Ключовий момент – стругаємо завжди за волокнами. Повний контроль над інструментом нам дає правильний хват і стабільна стійка. Ідеальний рух складається з трьох фаз розподілу тиску. На зворотному ході рубанок завжди піднімаємо. І, звісно ж, не забуваємо перевіряти результат лінійкою та кутником. Ну а безпека – це взагалі поза конкуренцією.
Тепер, коли теорія засвоєна, просто подумайте, а де можна застосувати ці нові знання? Можливо, це буде якась поличка, рамка для фотографії або невеличка шкатулка. Пам'ятайте, практика – це найкращий спосіб закріпити будь-які навички. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних заняттях!